Брати та сестри, дозвольте представитися. Позивний Фауст, революційні праві сили. Коли я стояв і просив побратимів надати мені слово, до мене підійшла мати вбитого солдата Андрія Аболмасова, воїна батальйону «Айдар». Тому, з вашого дозволу, я розпочну свій виступ невеличким віршем, що присвятила рідна тітонька свому убитому небожу. Попрошу вас хвилину мовчання, та поки ми читаємо, надати пошану побратиму Андрію, що з українською зброєю в руках загинув, захищаючи нашу землю від російської окупації. Прощання. Наблюдав я весною, як летять журавлі, тепло і спокійно ставало мені. Під вибухи слухав, як птахи курличуть, та не думав тоді, що мене вони кличуть. Хвилювався я дуже, щоб журавлик не впав, що загинуть не з тисячі, ніхто ще не знав. Ми добровольці, бували солдати, обов'язок наш молодих прикривати. Не дав мені шансу вижити проклятий фугас. Та хлопчики житимуть за себе і за нас. Я доню люблю, дружину кохаю, та час мій пробив, і я відлітаю. Як маю провину, прошу вас, простіть. Не плачте, а тихо мене відпустіть. Ніжно махну своїм я крилом, як буду летіти над рідним житлом. Україну я бачу іще у біді. Рідні й друзі, зберіться всі разом, як збирались тоді. Дружбу земну бережіть, як ниточний шов, та не кажіть ви про мене, що я відійшов. Кожна зірочка тут визнає, що я буду і що я є. Я лиш перейшов у вічний свій дім, і ангелом стану тут вам усім. Не останнім щаблі вже я стою. Прощавайте, я вас дуже люблю. Слава Андрію! Слава Айдару! Слава Дуку! Слава 34-му батальйону ВСУ! Слава батальйонам Азов, Донбас, Кривбас! І кожному, хто віддав своє життя за долю і волю України, кожному, хто тримає в руках зброю. Друзі мої, в нашій країні йде війна. Ми живемо в умовах внутрішньої окупації. Тому що коли наших дітей вбивають, наших жінок гвалтують, наших братів відправляють під дуло автоматів росіян та бандитів, зливаючи їх у котли, зраджуючи їх і брешучи своєму народу, значить, нашою країною керує ворог. І цей ворог набагато більш страшний, ніж той, що був вигнаний нами ще в 2014 року. Це ворог підступний, тому що цей ворог вдягнув на себе маску патріота.
І нещодавно один з політиків, я не буду називати тут його ім'я, сказав мені у приватній телефонній розмові, що якщо люди вийдуть зі зброєю на вулицю, вони будуть розстріляні як дикі тварини, навіть якщо вони вийдуть сюди під українськими прапорами. Ось що я вам скажу. У 14-му році, стоячи тут, я сказав, що якщо ця влада посміє зрадити народ, сюди прийдуть військові і будуть карати зрадників кулею та багнетом, як карали їх козаки Холодного Яру. Зараз ви присутні при історичній пригоді, коли зібралися разом РПС, ОУН, всі українські патріоти і оголосили тут повстання проти загарбників, повстання проти росіян, повстання проти кремлівської кліки, проти крадіїв, бандитів та гвалтівників. Друзі мої, зберіться, зберіться в потужний кулак, будьте разом, пам'ятайте, що якщо ми зараз розійдемось, наша країна ніколи не оговтається від такого удару, ми навіки її втратимо. Тримайтеся за військових, тримайтеся за своїх героїв, бережіть їх. Разом ми прийдемо до перемоги. Революція! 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 Слава Україні! Слава нації! Україна! До перемоги!